Слава Україні! З вами СтопКор Новини. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки та коментуйте відео, а також не забувайте про сайт і телеграм, посилання під цим випуском. Попередження Тегерану чи позитивний сигнал для Києва. Голова Ізраїльської ради нацбезпеки Еяль Хулата заявив про можливе постачання ракетних комплексів Зе Ес У у відповідь на появу іранських Fateh сто десять та Zolfaghar у Росії. Україна може отримати надзвичайно ефективні ізраїльські балістичні ракети Lora, які за низкою параметрів є навіть кращими за ATACMS. Про це пише видання Defense Express, аналізуючи виступ Еяля Хулата двадцять першого листопада під час безпекового форуму у Бахрейні. Як зазначає ізраїльський канал дев'ять Ті Ві із посиланням на місцевих військових експертів та аналітиків, у промові чиновника йдеться саме про можливість передачі Україні балістичних ракет ізраїльського виробництва. І одним з найбільш вірогідних варіантів є ізраїльський оперативно-тактичний комплекс «Lora». Ця зброя вже постачалася Ізраїлем на експорт, зокрема Азербайджану, та була успішно випробувана ним у війні за Нагірний Карабах у дві тисячі двадцятому році. Своєю чергою профільне видання Defense Express оцінює О Т Р К «Lora» як кращий за американський ATACMS за більшістю параметрів. Дальність польоту вища на сто кілометрів, а вага бойової частини у два з половиною рази. Оперативно-тактичний комплекс «Lora», який розроблений Israel Aerospace Industries, свої перші випробування пройшов лише у дві тисячі сімнадцятому році та належить до нового покоління далекобійного високоточного озброєння, зазначають автори матеріалу та виділяють низку переваг цієї О Т Р К. Зокрема, «Lora» може знищувати цілі на дальності до чотириста кілометрів. Розмір бойової частини становить п'ятсот сімдесят кілометрів. Окрім звичайної осколково-фугасної, може бути оснащена спеціальною протибункерною бойовою частиною. Має телевізійну систему наведення, яка дозволяє влучати у ціль з мінімально можливою похибкою. Може маневрувати під час польоту, що ускладнює її перехоплення. І також через малі розміри ракети можна запускати з шасі звичайної вантажівки. Шеф-редактор видання «Обозріватель», автор проєкту «Аристократія» Орест Сохар зазначає, що наразі реальна ймовірність отримання Україною цієї зброї під питанням, оскільки Еяль Хулата скоро йде у відставку, а відтак може дозволити собі подібні заяви. Але, на думку оглядача, є два чинники, які грають на нашу користь. По-перше, уряду Нетаньяху буде ганебно відкликати цю обіцянку попереднього уряду, бо це виглядатиме як слабкість перед Іраном. По-друге, військовий союз Р Ф та Ірану й можливість отримання Тегераном ядерних технологій – це величезна загроза безпеці Ізраїлю. Тож варіантів два: або Росія відмовиться від іранських ракет, щоб не отримувати бавовну у відповідь, або ж у Зе Ес У з'явиться зброя і додаткові можливості для стримування ворога, резюмує журналіст. Нагадаємо, за останні місяці Тегеран суттєво розвинув свою ядерну програму. На Заході пов'язують такий прогрес із військовою співпрацею іранського та російського режимів. На цьому в мене все. Гарних вам новин. Ставте лайк та натискайте на дзвіночок. Не забувайте про наш сайт, а також телеграм-канал, Фейсбук та TikTok. Посилання в описі до відео.